У стінах Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова відбулася чергова лекція, присвячена заходам безпеки при поводженні з вибуховими речовинами.
десятого листопада в Одеському національному університеті імені Іллі Ілліча Мечникова відбулось тематичне заняття «Заходи безпеки при поводженні з вибуховими речовинами». Інтенсив для студентів провели сапери інженерно-саперного взводу «Хаджибей» тридцять четвертого окремого батальйону Національної гвардії України. Захід відвідало чимало студентів різних курсів та факультетів. Військові розповіли, як правильно та безпечно поводити себе в разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Також показали види та характеристики різних вибухових речовин, мін тощо. Розвиток навичок правильного поводження з вибухонебезпечними предметами є важливим для забезпечення особистої безпеки та запобігання загрозі.
Цілі як лектор хочеться поділитися досвідом, тому що я ніколи не був воєнним, і ці всі знання мені давались дуже важко, скажімо так, потом і кров'ю. Я сподіваюся, що з цієї лекції ви трошки для себе почерпнули і, можливо, це врятує вам життя, або ви можете врятувати життя комусь.
Військові, окрім вибухівки, продемонстрували обладнання, яке вони використовують у своїй роботі. Запускали дрони, запрошували всіх охочих приміряти бронежилет або вдягнути каску. Це вже не перша подібна зустріч наших студентів з експертами військової сфери. Раніше можна було пройти курс домедичної допомоги.
Мені дуже сподобався цей захід, і найбільше мене, мабуть, вразило те, як військові, попри становище, в якому вони знаходяться, зберігають свій запал і почуття гумору. І, мабуть, те, що наш захід продовжився навіть під час тривоги, в черговий раз доводило те, що наші герої і ми всі є незламними людьми.
Сьогодні був дуже корисний для нас захід, тому що військовослужбовці приїхали до нас з фронту і розповсюджували нам інформацію про те, як уникати мін, як правильно поводитись, якщо вже так виникла ситуація, коли ви бачите міну, що треба робити, алгоритм ваших дій, як правильно захищатись від осколочних якихось поранень. А так, нам розповідали про те, що таке зброя, ну, точніше, що таке захисна зброя, що в нас є, які, яке знарядження.
Ну ось і все. Лекція добігла свого кінця. Студенти максимально ефективно проінформовані стосовно правил безпеки з вибуховими речовинами. А інформація в сучасному світі – найпотужніша зброя.